390 гривень за пару черевиків чоловічих від бренду Livergy. У нас таких в лоті буде 13 пар. Значить, будуть в лоті такі моделі, як темно-синього такого кольору. Класна моделька буде, тут така резинова підошва, класно, і всі прошиті. Тут так підошва виглядає. Також будуть класні такі кеди високі в сірому кольорі з білою шнурівкою. Підошва ось така у нас тут. Так вони позаду виглядають. 13 буде пар в лоті. В коричневому кольорі буде така модель, теж класна, стильно виглядає з синьою підошвою. Вартість лоту буде 5070 гривень. І також в цьому лоті буде ось така моделька в чорному кольорі з шнурівкою. Теж класно, тут всі вони прошиті. І з такою резиновою підошвою. Вони всі йдуть, отак виглядають всередині Livergy. Всі йдуть з язичком. Значить, розміри будуть йти в цьому лоті. 41-го буде одна пара, 42-го буде дві пари, 43-го три пари, 44-го буде чотири пари і 45-го буде три пари. А щоб замовити цей лот, ви вже зараз пишіть нашим менеджерам, замовляйте, заробляємо разом.